В Україні близько ста шістдесяти тисяч дітей з інвалідністю. Із них сто тисяч, навіть більше як сто тисяч, ця інвалідність прямо або опосередковано пов'язана з патологією нервової системи. Тобто нервова система, на превеликий жаль, при її патології, таких щасливих, гарних наслідків одужання буває не так часто, і тому дитяча неврологія напряму пов'язана ще з одним сучасним напрямком – це дитяча реабілітологія.
Угу. Угу.
Оце два напрямки, які тісно пов'язані між собою, а взагалі ми це об'єднуємо в поняття дитяча неврологія. Якщо говорити про нозології, які найчастіше зустрічаються, якими безпосередньо займається дитячий невролог, то це наслідки всіх перенесених можливих захворювань, починаючи з періоду новонародженості, з патології новонародженості.
Угу. Угу.
Це вся нейрогенетика, це наслідки травм, в тому числі і військових травм, це наслідки інфекційних захворювань нервової системи. Якщо взяти статистику, то все ж таки ми маємо частіше всього так, поняття таке резидуальна патологія.
Угу.
Це затримки нейророзвитку, це дитячий церебральний параліч. Окремо ми говоримо про епілепсію як захворювання.
Угу.
Це та група, яка найчастіше зустрічається в нашій практиці дитячій неврологічній.